Дизель шоу.
После того, как россиянам запретили отдыхать в Египте, отели Шарм-эль-Шейха решили отменить all-inclusive. Но украинцы доказали, что они смогут и сами все выпить. Итак, Египет без русских. Смотрим.
А, братишка, а принеси-ка мне пиво.
Москаль мені не брат.
Ну, молодець, можеш! Ха! Куме, ну де то пиво, а?
Та несу вже, несу. Тримай. От такий.
Все.
Ой. Ой, куме, ми вже з вами цілий тиждень у Єгипті, а я ще жодного москаля не бачив. Бо нема в Єгипті москаля.
Ха-ха, нема.
Як тихо без москаля. Ніхто не матюкається, не хамить.
Да. А немає русських, то немає й драк на барі.
Ну, і лежаків вільних повно, і в басейн ніхто не дзюрить.
Ага. Крім нас. Брате! А чи не видко звідти москаля?
Жодного москаля, брате!
О!
Шарм-ель-Шейх наш!
Шарм-ель-Шейх наш!
Куме, а немає москаля. Ви бачили, цього року дельфіни прямо під берег припливають.
Ага.
От розумні тварі, теж чують, що нема в Єгипті москаля.
І рибок же ж цього року більше.
Да.
І от без москаля вони такі якісь яскравіщущі.
Ага. А море тепліше,
А пиво холодніше.
а горілка смачніша,
А сонце яскравіше.
а вітер вітривіший.
Да. Нудно без москаля.
Скучняк.
Не той вже all-inclusive. Раніше ж москаль в all-inclusive був включений.
Ні, куме, якщо у вас така ностальгія, я тільки заради вас можу сьогодні трохи порозмовляти москальською.
Знаєте, куме, от не вийде у вас тако от противно, як в них.
А я спробую.
Давайте.
А чё у вас тут почем?
Фу.
Это чё, копченая колбаса? А чё, чебуреки без анчоусов, что ли?
Ой.
Да вы чё, я коренная череповчанка.
Що? Галю, я тільки що от чув москальську мову.
Що ти видумуєш? Ти вже третьому ніс ламаєш, жоден з них не був москалем.
А четвертий раз буде фартовий.
Оля.
А може і п'ятий. Це хто тут чокав? Шановні, доброго дня!
Hello.
Topic number 7. About myself.
Yes.
I wake up at 7 o'clock and you?
I am Big Muzzy. I like clocks.
Oh.
То ви англічани!
Ага.
Тю! Вони англічани, чуєш?
Ну, а ти їм над головами кричиш. Пішли в номер, ну.
Та вони ж... А що в номері?
В номері я не всі спакувала мило і шапочки для душу. Кому?
Я 40 шапочок поклав. Скільки тобі ще треба?
Ну, в них хорошо розсаду висаджували.
Пішли вже, господи! Ну, людина.
Куме, знаєте, треба якось обережніше, бо відхватити люлей в нашому Шарм-ель-Шейху від наших же це було б тупо.
Ага. А пам'ятаєте, як ми того року з москалями в волейбол грали?
О, це знатний махач був.
Ех.
Ха-ха.
А як ми з ними потім на банані катались?
І це був крутий махач.
А як вони потім до нас мириться приходили?
А оце найкрутіший махач був.
А головне, з чого все почалось? Сиділи собі тихесенько. Будьмо, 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 будьмо.
Гей! Гей! Гей, гей, гей!
А москалі як рот відкрили.
Угу.
Эй, это что началось?
Чё в 3 часа ночи?
А чё в нашем номере?
А что происходит?
Вы чё?
Я тобі кажу, от звідси йде це чо? Оце, знаєш, не таке, як наше закарпатське чоп, а от таке москальське з причмокуванням. Чо? Шановні, доброго дня!
Guten Tag. Volkswagen das Auto.
А, я штангель циркуль.
То ви німці?
Я.
І я.
Тю, а я вас переплутав з цими, з англічанами. Ну, фейсом одинакові. Ну що, класно вам без москаля? Тепер же ж на 9 травня можна із номерів виходить, да? Ну, кайфуйте, кайфуйте.
Ну, от бачиш, це німці. Ну. Ідемо в номер, у мене там сумка не закривається.
Чого це вона не закривається? Скільки туди халатів ти поклала?
17.
Як у мене таку ж сумку влазить 24? Ще 3 полотенця. Господи, пішли вже, там коктейльна година зараз.
Фу, куму, я тільки що так перелякався, у мене всі наші відпочинки в Єгипті перед очима пробіжали. Ви праві, треба обережно з цією історією про москалів.
Та я давно казав, нафіг її цю спільну історію з москалями.
А, здравствуйте. Извините, а где здесь туалет?
Москаль?
А, не-не-не-не-не,
Ти що, нашого одеського губернатора перекривлюєш? Що за бе-бе-бе-бе-бе?
я белорус.
Як батька зовуть?
Александр Григорьевич.
Ні, твого рідного.
У белорусов нет батьки, кроме Александра Григорьевича.
Диви, реальний білорус.
Що ти до нього пристав? Там верблюда привели, він хоче зі мною сфотографуватися. Тьфу ти, господи, я хочу з ним сфотографуватися.
Та нащо тобі той верблюд? У тебе горби теж нормальні. Та куди ти пішла? Ти погоді?
Білорус. Туалет питав. Ну вон, туалет.
Спасибо, уже не надо.
Знаєте, куме, що я подумав? А все ж таки у нас з москалями дещо є спільне.
Офшори?
Та, не тільки. Економіка. Розумієте, куме, наша економіка і москальська економіка. Вони обидві цілеспрямовано котяться в дупу.
А знаєте, що мені в цій ситуації найбільше подобається?
Що?
Що у москалів ця дупа настане на годину раніше.
Ха-ха-ха-ха! До речі, котра година, їсти хочеться. Не бачу мій телефон.
А я вас зараз наберу.
А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я вже набрав.
Oui, bonjour, абажур.
То ви лягушатники?
Куа?
Тю, а я вас переплутав.
Коля, це теж треба спакувати.
Як ти ліжко до літака затягнеш?
До літака не в поїзді.
Який поїзд? Це Африка?
А це влізе.
Це влізе. Бери, а я оцю розпилю зараз.
Давай.
Кума, все ж таки, що не кажіть, а без москаля в Єгипті набагато культурніше відпочивати стало.
От що є, що є, то є.
Майже як в Європі.
Шановні пані та панове, а зараз всіх запрошуємо на гала-вечерю.
Пішли за тарілками.
Давай, за тарелками.
О.
Галю, швидше! Швидше! Судочки бери, давай ти на рибу, я на м'ясо! Швидше!
Коля, а роли брать?
Та не бери ти роли, бери креветки, краби. Ось що треба брати. Йо-моє! Омари! Галя, омари!
Коля! Наші йдуть!
Галю, что я так устал притворяться. Слушай, может, поедем обратно в Воронеж, а?
Поедем в Сочи. Дорого, Коленька.
Поехали, слушай, Беларусь, Россия! Россия, поехали! Поехали с нами! А!
Дизель шоу.